Якісь невідомі бойові комарі, мабуть, бандерівські, сьогодні працювали в Криму зранку, і так сталося, що у Севастополі відбулися якісь такі вибухи, якісь пожежі, і говорять про пошкодження адмірала Макарова, корабля. Ну, є інформація, що ще вибухи якісь були. Дивні відбуваються, знаєте, події, коли, в принципі, бойові комарі, вони це нещодавно був виведений такий вид бойових комарів. Інколи кажуть, що вони у нас прилітають до нас взагалі з іншої планети, да, можливо, з Марса, можливо, з місяця. Всяке буває, всяке буває. От така от ситуація. Але кажуть, що чомусь розмовляли ці бойові комарі як бандерівці.